Так, ще раз вітання. Сьогодні приймаємо атестацію в Руслана, студента, який навчався на, на навчальній програмі «Стратегічний інвестор» на третьому потоці. Ось. І, Руслан, давай перейдемо до твоїх запитань. Скажи, будь ласка, от по навчальній програмі. Дуже цікаво в тебе запитати та взяти зворотній зв'язок. Як ти познайомився з компанією Brave Capital, тобто як дізнався про нашу програму?
Ну, шлях е, пізнання і приходу до Brave Capital був не прям такий одномоментний. Сьогодні побачив десь якусь інформацію. Пішов. Е, в цілому я десь протягом двох-трьох місяців, мабуть, е, бачив інформацію на Ютубі, мені попадалася, просто мені було цікаво ця тема інвестування взагалі. Е, я бачив рілзи і різні рекламні інформації від Назарія в Інстаграмі. Мені, в принципі, дуже сподобався контент, він був такий дуже зрозумілий, структурований, класно поданий.
Угу.
Мені це дуже сподобалось. Паралельно з цим я бачив різну, як ця вся маркетингова тема працює, дуже багато різних інших людей, які пропонують те саме. І коли вже я дійшов до моменту, що от я дійсно хочу пройти навчання, щоб просто для себе хоча б зрозуміти, що це таке, як далі з цією інформацією жити, у мене на той момент вже не було, в принципі, сумнівів, до кого звертатись. Мені просто якось на інтуїтивному рівні, там, на якихось внутрішніх фібрах, просто було чисто е, приємно звернутися до е, вашої команди. Мене влаштовувала ціна, мене влаштовував підхід, дата початку навчання, терміни. І, в принципі, всі плюсики, вони зійшлися, і тому саме ось так протягом цих двох місяців інформацію я впитував, впитував і спокійно вибрав такою холодною головою, з відкритим серцем і не жалкую.
Ну, супер. Всесвіт, знаєш, що тобі з усіх сторін посприяв тому, щоб воно відбулося.
Да.
Добре. Скажи, будь ласка, чому ти вирішив саме піти на навчальну програму, які в тебе були очікування?
Очікування, то в принципі, я розумів, що мене ніхто не навчить, як зараз сісти і активно працювати на біржі, заробляти кошти. Я в першу чергу хотів зрозуміти просто для себе, не переходячи до активної практики, а в теорії, що це таке інвестиційні ринки, що таке активи, які бувають там типи активів, інструменти інвестування. Для себе розуміти, чи це моє, чи не моє. Тому що просто дивлячись там відео на Ютубі двох-трьоххвилинні, коли всі кажуть, що інвестуй сто доларів, через місяць отримаєш тисячу, Я розумів, що щось не так, і воно працює абсолютно по-іншому, і це треба дійсно знати дуже багато і постійно бути в якомусь такому фінансовому тонусі. Це перше, я просто хотів для себе зрозуміти, як працює на перспективу або, можливо, на найближчу перспективу взагалі світ інвестицій. Це перше. І друге, я дуже хотів для себе зрозуміти, як правильно управляти особистими фінансами, сімейними фінансами та на що ставити якісь пріоритети, щоб навіть внутрішній свій стан довести до моменту, коли я буду готовий з мінімальних сум, але все ж таки інвестувати. На що опиратися, да, на які там головні моменти, наприклад, на свій заробіток, або на дисципліну, на свою дельту, або на потенціал зросту. І я просто дійшов до моменту, що зараз я знаходжусь за кордоном в ситуації, що я хочу щось змінити, ну, в принципі, і в локації, і в заробітку, і в підході до заробітку. І я розумів, що в Україні в майбутньому або десь за кордоном я не можу розраховувати на якусь пенсію, я не можу розраховувати після п'ятдесяти на когось, тільки на себе і на те, що я за життя заощадив. Але з такими темпами заощаджування і з такою дисципліною заощаджування, як це було от раніше, просто ти відкладаєш в конверт або на полицю, або на карточку, воно не працює і до якихось цілей воно не доводить. Тому ось ці всі фактори е, такого майбутнього, е, найближчого з якимось структурованим, да, таким фінансовим підходом, і роки за п'ятдесят були таким активним стимулом зрозуміти, як до цього прийти.
Ну, чудово, що ти р-, розумієш взагалі цінність і важливість побудови самому собі капіталу та фінансової грамотності, те, що ти цим, ну, почав вже зараз займатися. Добре. Скажи, будь ласка, от коли ти прийняв, е, для себе рішення піти на навчальну програму, то, можливо, в тебе якісь там внутрішні сумніви, там переживання, що там щось не вийде, буде складно, чи не було нічого такого?
Угу. Мені подобається вчитися.
Угу.
Я дуже багато, в принципі, в житті часу навчання якомусь присвятив. Один університет, інший університет, там, треті курси. І навчання мені подобається. Єдине, що мені було складно, що мені зараз складно, і найближчим часом теж буде складно, я впевнений, це саме незрозумілість моєї локації в моменті, тобто де мати оцю точку прив'язки себе і своїх фінансових можливостей. Тобто це дуже сильно від цього залежить, як я заробляю, якими каналами я заробляю, як взагалі я можу ці кошти виводити, і як взагалі я можу ці кошти прив'язати до свого фінплану інвестування. Це найбільша така загвоздка. Якби я був в Україні, все дуже просто. От два роки назад в мене взагалі питань не було. На зараз питання Більше, ніж відповіді, на жаль. Але це такий, це шлях, який просто треба пройти. Тому це не програма якась там, да, там складна, незрозуміла або не актуальна для мене. Просто такий період життя, який, можливо, трішки йде в дисонанс з планом фінансування, ось так я б сказав.
Мгм. Окей. Ну, розумію, це з часом, ну, воно буде прояснятися все більше та більше, от, але ну, часто навіть
Да, але велич, да, величезний плюс, вибачаю, що я так вклинився, що бачачи всю картину в цілому, я розумію всі там пункти, які складають цю всю необхідну частину фінансового плану. Гроші, дельта, лайфстайл, місце, де ти працюєш, перспективи зросту, ризики, на які ти готовий, податки, де ти готовий платити, та рівень цих податків.
Мгм.
І ось ці всі пункти зараз я просто розумію, і навіть е, ці моменти вже є такою дуже класною основою для мене, як для вибору цього місця релокації. Якби я просто релокувався образно в якусь Іспанію, е, ну там перше, що в голову приходить, і потім би це все е, проходив, е, я б розумів, що мені треба з Іспанії їхати, тому що податки не, не працюють, європейське резидентство теж не працює, і все, що мені подобається, все, що я хочу, воно просто не працює. Тобто мені прийшлось би в якісь Дубаї переїжджати, тільки переїхавши тут в Іспанію.
Мгм.
Все, що не робиться, воно робиться, я вважаю, в правильний життєвий період. І зараз це такий класний урок і класні додаткові знання при виборі взагалі подальшого руху, як професійного, так і життєвого.
Супер. Скажи, будь ласка, що тобі, м, особисто найбільше сподобалось в навчальній програмі, в процесі навчання, які речі можеш відмітити от з позиції людини, яка вже пройшла навчання?
В принципі, мені сподобався весь ресурс в вигляді інформації, таблиць, файлів, контенту всього загалом, який поданий, який весь час оновлюється, виділивши там дві-три години, то дуже сильно, навіть дивлячись ці всі таблички, починаючи від першого пункту до останнього в одній Excel-таблиці, ти розумієш дуже багато чого. В принципі, контент – одна із двох найкращих моментів, та твоя з Назаром підтримка і фідбек – оце два таких кити, які просто всю програму дуже сильно дають їй цей value дуже високий, тому що ти весь час на зв'язку, ти розумієш, що на твої питання завжди відповідають, ти розумієш, що ти весь час в якійсь такій атмосфері, коли комусь не все рівно, що з тобою в процесі проходить. Це найголовніше, тому що дуже часто є такі навчання різні, там програми, курси, не тільки фінансові. Ти просто купив, проходиш, в кінці тобі кажуть, ну все, останній тиждень, пока. Ну і пока, і пока. Е, дуже класно, що є е, оце переживання команди за те, які в тебе результати, чи задоволений, чи ти, чи в правильному напрямку йдеш. Це просто найкраще. А в принципі, все інше, як на мене, це вже залежить тільки чисто виключно від мене. Хочу я або не хочу. Якщо я хочу, то матеріалу більш ніж досить. Просто це треба дійсно сидіти вивчати. Е, я розумію, що для багатьох, хто хоче швидко, типу, коли взагалі немає часу, то просто і рівень матеріалу – це неважливо. Йому просто треба прийти, принести пакет грошей, сказати, будь ласка, зробіть з цими грошми щось. Бо я не хочу і не маю часу і можливості. Я б дійсно хотів би дійти до такого моменту, коли я просто прийшов і сказав, Назар, в мене немає часу, в мене немає можливості, в мене немає бажання, ось гроші, будь ласка, робіть з ними щось. Але в мене ситуація інша, тому е, контент суперовий, фідбек від команди суперовий. Єдине, можливо, щоб я трішки додав, це більш е, практичних прикладів на саме останніх моментах, це де шостий, сьомі модулі, там, де самі портфелі, більше якоїсь наглядної інформації по формуванню портфелю. Тому що в мене по формуванню портфеля як було нуль ясності, так і на даний момент абсолютний нуль ясності. У мене портфель нічим не наповнений, тому що я взагалі зараз розумію, що це не на часі для мене повністю, тому що я найближчий місяць, два, три або п'ять навіть не буду його намагатися наповнювати, тому що мені до цього ще дуже далеко. І, можливо, якби це було дуже активно і дуже на часі, я би дійсно би сидів би це робив. Просто, можливо, я внутрішньо розумію, воно мені зараз реально тупо не на часі і не потрібно.
Ну,
Але, да, я розумію, що були приклади одного, другого, третього портфелю, я розумію тенденцію, куди рухатися, але я також розумію, що самостійно дуже важко розібратися. І тому я би, можливо, радив би не те, що більше контенту добувати, а всім би радив просто брати пакет з людиною, яка може тобі сказати, куди і що наповнювати. Тому що я розумію, що, наприклад, ти можеш мені порадити, що робити, а якби я взяв просто пакет там, де я нічого ні з ким не раджуся, ну я просто подивився на це, якби свій портфель, побачив би, що там нічого немає. Такі, ну, нічого нема, нічого нема, я просто, мабуть, візьму консультацію, заплачу кошти і попрошу, щоб мені його наповнили. Наявність фінрадника і е, класного фідбеку – це просто сто відсотків оцього результату, який має бути. А ну, все інше – це твоє бажання.
м, супер.
Хочеш – супер, не хочеш – ну тобі нічого не допоможе.
Дякую тобі за таку <laughs> вичерпну відповідь на це питання. Знаєш, більш ніж відповів. Стосовно теж портфелю додам, що так як в тебе стоїть внутрішній такий блок, що ця задача не на часі, навіть та ж сама інформація по цій темі, вона сприймається як другорядна. Я теж, коли проходиш якесь навчання, і я практично не розумію, немає запиту в житті це використовувати, то ти ніби слухаєш інформацію.
Угу.
Дуже буде цінно, коли от ти повернешся до цього питання, от воно в тебе буде на часі, на, на, знаєш, на тверезу голову переглянути ще раз, ну, там, той матеріал, чи ти зовсім по-іншому на це подивишся.
Угу.
Тобто ти почнеш бачити ось ці причинно-наслідкові зв'язки, які будуть тобі допомагати от сприймати задачу по портфелю цілісно. Бо зараз, так як є біль в іншій сфері, то, відповідно, ти не можеш попоринути з головою і цілісно в цю задачу. Тому додам тільки от стосовно цього, що потім обов'язково десь переглянь, вже далі будемо допрацьовувати. Добре, давай рухатись далі. Скажи, будь ласка, що в тебе по результату, який, ну, результат тобі вдалося зробити за період проходження навчання, який найкращий і чим ти гордишся?
Да. Ну, по-перше, те, що я вже склав свій lifestyle і зрозумів, скільки я заробляю, скільки я трачу, це просто величезний плюс, тому що раніше я, можливо, казав, ні, ми про-, я просто заробляв, я розумів орієнтовну вар, скільки я заробляю, тому що я фіксував заробіток. Я ніколи в житті за тридцять років не фіксував жодної витрати, яку я роблю. Ми просто, я сам, потім з дружиною інтуїтивно витрачаємо. Я розумів свій моральний поріг, скільки я готовий витратити. Якщо це навіть е, гіпотетично в той момент не вкладалося в мій фінансовий план, я просто розумів, морально я готовий і я хочу. Але, можливо, навіть те, що я був готовий, воно не давало, можливо, ну, воно просто ніяк не корелювалося з моїм е, життям на той момент. Зараз я зрозумів, що, в принципі, той заробіток, який є, наші виплати, плюс якийсь дохід, який в мене був, плюс дохід, який з України, вони в цілому повністю покривають отой от lifestyle, який у нас є. Навіть якби ми перестали е, контролювати витрати, хоча ми вже почали, це вже супер, я вже фіксую все, що я витрачаю, це теж величезний плюс. Я зрозумів для себе, що, в принципі, ми жили в балансі, ніколи в нуль і в мінус не виходили. Ми завжди відкладали кошти. Це перший величезний плюс. Другий величезний плюс, то що я вже сказав для себе, що я почав робити аналіз витрат, я почав систематично відкладати. Я зробив собі банку на монобанці, де підлаштував це. Поповнення фінподушки заходять, ну, відрахування від надходження коштів йдуть, від розрахунку повністю з картки йдуть, і, і ще по е, округленню відсотків в кінці робочого дня і ще йдуть. І я розумію, що все, що можна було підв'язати в монобанки, я підв'язав. І я, в принципі, задоволений, тому що я бачу, що систематично якихось двісті, триста, п'ятсот гривень кожного дня вони туди йдуть. А раніше в мене просто там, вони були якби на карті, я бачив об'єм е, грошей, і я міг витратити, наприклад, там на квитки, на подорож або на купівлю чогось, просто цю суму. І я не задумувався. Четвертий плюс. Е, я зрозумів, що е, треба не в одну голову ці всі важливі питання вирішувати, а з людиною, яка тобі може допомогти, тому що це ще один величезний такий, е, якби, point до вибору подальшої, да, роботи. Як сам, не сам, або там вообще з адвайзером, не адвайзер.
Тобто управляючий, да, портфелем, це поки взагалі не я. І поки там Назар буде піднімати вставку входу, <laughs> цей ріст фінансів якраз буде йти. І, можливо, колись до фінуправляючого і дійде. Але ось ця от золота середина, я плюс фінрадник, це супер. Це то, де я буду відчувати себе спокійно і комфортно. І, можливо, воно дотично до теми, але я почав паралельно просто з фінансовим планом, ну, з фінансовим, да, навчанням по інвестуванню, я проходжу навчання, ну як проходжу навчання, частково проходжу навчання по деяким юнітам, по сі і о свого бізнесу в бізнес-конструкторі. І я якось просто зрозумів, що ці знання, які я отримую тут, вони якби мої особисті, але вони мають настільки величезний вплив на формування мене як е, частини свого бізнесу. І це такий величезний для мене прорив, тому що як ми раніше працювали, ну, в дев'яносто п'ять відсотків випадків, у нас заходили кошти на ФОП, або на один, або на другий партнера, або на мій, і ми просто під нуль виводили все, що можна. От під нуль виводили, там типа нуль нуль нуль, одна копійка залишилась. І коли треба було от якийсь формувати бюджет на маркетинг, ми вже зі своїх коштів складали маркетинговий бюджет, виплачували співробітникам якби зі своїх вже коштів. І це була така біль. Я просто кожен раз сидів, коли мені треба було скинутись там якісь триста чи п'ятсот доларів на маркетинг. Я розумів, що це треба, але я просто ненавидів цей маркетинг до всіми фібрами своєї душі, тому що мені треба скинути гроші. І от останній місяць-півтора, як я почав от працювати от над фінпланом і над розумінням, якраз після того, як ти мені минулого разу сказав, що твої гроші – то твої гроші, а гроші компанії – то компанії гроші. І якщо даєш гроші в компанію, то треба давати як інвестицію, а краще ще й під відсоток. Я це партнерам всім доніс. З тих пір мої гроші – це мої гроші, гроші компанії – це гроші компанії. Ми вже відкладаємо кошти в маркетинг і в розвиток до того, як виводимо їх. І це таке полегшення. Я просто розумію, що гроші заходять мені або дружині, і ми з цих грошей не повинні там інвестувати в маркетинг, розвиток бізнесу, оренду офісу. Ми просто двадцять відсотків з кожного прибутку залишаємо на картки ФОПів, які йдуть в окрему там копілку. І якби не цей курс, я би дуже довго, мабуть, до цього йшов. І це просто такий величезний плюс, що він мене радує просто до величезної посмішки, що мої гроші нарешті стали моїми грошима. Ну і останнє, дійсно, я для себе зрозумів, да, крім оцих таких звичайних моментів, не пов'язаних з інвестиціями, що я дав собі реально чітке розуміння, в якій я точці знаходжусь і на що я дійсно розраховую зараз.
Супер, мені дуже
Без там якихось е, заоблачних замків рожевих, що я зараз буду по п'ять тисяч інвестувати і на біржі, і вообще все супер. Я зрозумів, що м, страхове інвестування – це зараз моя тема. Я просто чекаю моменту, коли я зможу фізично це реалізувати, і потім вже розуміти, через скільки місяців я готовий перейти до іншого. Це такі величезні плюси.
Слухай, мені дуже подобається те, ну, з якою енергією ти про це говориш. Знаєш, це як навіть дитина, те, про що мріяла, знаєш, і моменти радості немає меж. Тому що я працюю це вже з дуже багатьма підприємцями, знаєш, що ті речі, які ти говориш, це насправді тільки початок. Тому що коли ти, ну, вже почав задаватися питанням, тобто от вже пішов процес розподілу особистих та корпоративних фінансів, з часом ти почнеш вже розуміти, що як мені там реалізовувати цілі та плани бізнесу, як мені там реалізовувати цілі та плани мої, і так, щоб, ну, ці два активи рухались, тому що це для тебе, ну, теж інструмент фінансування. От, там. Можеш дивитися в сторону там теж корпоративних фінансів, якщо ти на бізнес-конструкторі, там вони ж говорять про там пі енд ел, про кешфлоу, про баланс, про звіт корпоративні і так далі, які потрібні вам як партнерам, управлінцям в компанії, щоб ви, ну, могли управляти цим от кораблем.
Да.
Це як теж навігація, от як в морі там компас, куди вам плисти і що робити, як приймати рішення.
Угу.
Ну, супер, дуже радий, <laughs> що в тебе відбулася така дуже цінна трансформація. Мені приємно, бо я теж дуже багато з цього практикую, там те ж саме там в Монобанку, там платити собі кожного дня, знаєш, це суцільне задоволення. Мені, знаєш, завжди подобається людей, які на одній хвилі, коли ти от просто, знаєш, кожного вечора сідаєш і ти от робиш оцю от фішку там, відправити на фінансову подушку чи там заокруглення залишків, і ти от, ну, цим от моментом радієш, то це тебе, ну, робить насправді в цьому плані, ну, мене робить дуже щасливим, знаєш, і це дуже приємно, що ти теж це, ну, там робиш, і воно тобі приносить задоволення.
Да.
Так, давай тоді будемо рухатись далі. Скажи, будь ласка, які в тебе перспективи на майбутнє, куди хочеш прийти, до яких цілей, от які задачі зараз ставиш перед собою там на найближчий рік часу?
Так, ну, так, щоб бути дійсно реалістичним. На найближчий рік часу, можливо, навіть не найближчий, у мене дуже такі зараз цілі зжаті і ціленаправлені. Головна ціль – це вибрати місце е, релокації, е, щоб можна було е, почати реалізовувати першу частину е, страхове інвестування, щоб можна було працювати на своєму вже ФОПі. Тому що ми зараз працюємо на ФОПі партнерів, і мене це дуже сильно дратує, тому що я якби кошти зароблю, вони, ну, якби ми з них податки платимо, тому що партнери ж не просто їх так собі на Монобанк якось там отримали, вони приходять на ФОП, ми платимо всі декларації, але те, що я фізично не можу їх показати, що вони, вони мені заходять, мене це дуже сильно дратує. А будучи де я зараз знаходжуся, я не можу відкрити ФОП заново, тому що я відкрию ФОП і мені скажуть, заплати податки сорок вісім відсотків. І я просто в цьому моральному стресі, що мені дуже швидко треба прийняти це рішення. У мене була вже ситуація, що я майже, майже дійшов до моменту, але ми просто з потенційним роботодавцем, який паралельно міг мені там оформити переїзд, просто не зійшлися на багатьох факторах, і він просто скіпнувся. І зараз е, у мене його нема, і зараз у пошуку нових таких активних пропозицій. Тому найбільша ціль на найближчі місяці – вибір місця і вийти на ту дельту, яка мені потрібна. Типу, не вийти на дельту двісті доларів, тому що така дельта мені, в принципі, не дуже потрібна. Мені хоча б треба вийти оцю на дельту в тисячу-тисячу двісті, щоб я міг спокійно чотириста-чотириста п'ятдесят переводити на Investors Trust і вже з іншою частинкою вже починати потрохи працювати. Тому якби доходи зараз в мене не падають, вони навіть, може, на п'ятсот-сімсот доларів за останній місяць виросли, але реально з цими доходами нічого зробити не можу, тому що я не можу навіть Investors Trust показати, звідки в мене ці чотириста доларів, тому що, по суті, я покажу минулі чотириста, які були зароблені, а зараз я не можу їх показати. Тому що, типу, я скажу, що в мене кошти заведені на ФОП-партнери, я скажу, ну, ти, ти дурачок, чи що? Ну, і чого ти інвестував, ти прийшов?
Ну, насправді трохи простіше, там потім вже пізніше дійдемо до цієї задачі, то проговоримо. Добре.
Да, тому це така найбільша задача, да, яка ми з дружиною зараз е, в супер-супер активній фазі.
Мгм. Мгм.
І це відразу після Нового року ми цим починаємо займатися, бо Нового року просто нереально. Всі в якихось різдвяних відпустках, ніяких оферів ніхто не робить, всі вже все головою десь на лижах.
Окей, розумію, те, що раз з друзями сидів, вони такі не про лижі говорять, сезон почався, ну і так далі.
Ну да, і, і всім тільки працювати і relocate робити в Новий рік.
Окей, добре. Скажи, будь ласка, ще відповідь на останнє запитання. От, е, навчальна програма «Стратегічний інвестор», для якої вона людина? Кому б ти порекомендував, е, пройти дану навчальну програму, там, яким критеріям має людина відповідати, тобто і за якими вигодами необхідно йти, е, там, тій людині, яка прийме рішення навчатися?
Ну, я б, мабуть, розділив всіх людей на такі е, дві підкатегорії. Перша – це для людей, які просто хочуть спочатку в більшій мірі розібратися, що таке взагалі фінансовий світ, і структурувати своє фінансове життя.
Мгм.
Як це був я, як дуже багато людей, які систематично витрачають, систематично щось заробляють і не розуміють, як взагалі ці два поняття <laughs> взагалі поєднуються в житті. Це два окремих поняття – витрати, за там, отримання коштів. Зрозуміти для себе, як працюють фінанси, особисті фінанси. Навіть ця програма дуже чітко це вирішує. Це перший момент. І другий момент – це вже для людей, які більш-менш розуміють, що вони отримують якісь кошти, або розуміють, як вони їх отримують, і що вони хочуть з ними робити. Це класний елемент, це класний інструмент, І от як я для себе зрозумів, намалювати таку roadmap, куди йти далі. Але не просто для людей, які не розуміють взагалі, що вони хочуть. Для людей, які внутрішні не, не хочуть інвестувати, мені здається, до другого пункту краще не переходити. Тому вони ще просто на це все подивляться, скажуть, що це таке? Ну, що мені інвестувати? У мене класний плюс, я на відпочинок собі кошти. Це має бути таке внутрішнє непереборне бажання інвестувати і зробити це таким частиною свого лайфстайлу. Якщо його нема, раніше в мене теж не було, але з'явилося. І от коли з'явилося, я дійсно до цього прийшов. Бо рік назад мені б ця програма просто здавалася, ну, коротше, просто шістсот п'ятдесят доларів я просто потрачу, так, щоб зрозуміти, як на Монобанк собі кошти відкладати. Та я просто можу відкладати. А зараз, коли людина свідомо хоче покращити свій фінансовий стан, і навіть не в моменті, а в майбутньому, от коли ти доходиш до моменту, що тобі важливо, як ти будеш фінансово себе відчувати через двадцять-тридцять років, це супер момент починати навчатися на такій програмі.
Супер. Дуже тобі дякую за зворотній зв'язок.
Дякую за питання. Вони якось мене навіть структурували в тому, що я хотів сказати.
Бачиш, вмію задавати правильні питання, щоб десь наставити на, на шлях істини. Тому так. Тому бажаю тобі це все реалізувати і щоб, ну, там, результати тебе потішили і воно окупилось десятки, сотні разів, тому що я коли згадую свій досвід та свій шлях, то там, коли я останній раз там сім років тому проходив теж дану навчальну програму, то це ж було теж дуже неймовірно та цінно десь дивитися назад і дивитися, ну, завдяки цьому, що ти там начудив і наробив. Тому ще раз тобі дякую.